Церков празднує память трьох святых Леонтія, Іпатія, Феодула. Із їх життя узнаєм чудні діла. Леонтій быв грек, а то было друга половина ще першого віка. Управління Веспасіана, тот, котрый раніше участвовав у розрушенні Рима, так Леонтій служив як воїн. Но узнали, што він християнин. І тогда направили воїнів трьох, обы найти Леонтія і наказати. Назначеный быв начальником Іпатій і його друг Феодул. Но по дорозі Іпатій, котрый йде наказати Леонтія, захворів, причому сильно, майже смертельно. І от, заснувши, увидів сон. Йому ангел каже: «Если хочеш быти ісціленым, так поклонися Господу і призови на поміч Бога Леонтія, Господа Ісуса». Тот, коли спав, відкрив очі, і вдруг перед ним ангел. І каже Іпатій: «Та як я буду обращатися до Бога Леонтія, если я йду Леонтія арестовати, а може і наказати, і вбити?» І от тоді Іпатій розказав сей сон Феодулови, і вони всі прикликали на поміч Бога Леонтія, Господа Ісуса. І Іпатій зразу выздоровів. А коли прийшли на то місто, де жив Леонтій, на вході в село увиділи чоловіка простенького. А той їх запросив у гості, предложив їм трапезу. І вдруг вони узнають, тот чоловік, котрый їх прийняв, і є Леонтій християнин. І вони з великою радостю, будучи направлені його вбити, тут стали на коліна і просили: «Леонтій, настав нас, научи нас твоїй вірі. Мы по путьови Богом были просвіщені, якый твій великый Бог, Леонтіє. Мы всі воїни йшли тебе бити, наказувати, арестовати. Ангел нас научив і сказав нам: покличте на поміч Бога Леонтія і будете здорові». І научив їх вірі, Іпатій прийняв крещеніє. Правитель Тріполі узнав і приказав усіх покарати. Бог премудро указав як тым воїнам, так і любому в життю чоловікові, котрый получає приказ іти бити християн, розпочинати розкручувати гоненія. Розумный чоловік, розумный воїн, котрый у подчиненні высокопоставленого безбожника получає приказ бити християн, у нього два варіанты. Якщо він виконає злочестивый, злочинный указ, він піде бити християн, но він тым нарушить державный закон, він порушить свою честь, бо совість подскаже, што він ніякый вже не воїн, а обыкновенный бандит і убійця. А другый варіант — не послухати ся, но тоді його звільнять з роботы. І удивительно, што маса воїнів, коли прийшли до границі, коли треба было нарушити закон, виконуючи злочестивый приказ правителя, выходили і йшли в отставку. Так, як зробив Іпатій. Іпатій прийняв на себе рішення не бити християн, а послідовати християнам. І закликав на ісцелення Бога Леонтія і став християнином. Так, його зато і вмісті з Леонтієм убили. Но він одійшов у вічный світ наслідником Царства Божого. А так, якщо бы Іпатій виконав злочестивый приказ вышестоящого, він бы што получив? Получив бы слідуючу звёздочку на погоны, став бы полковником, генералом, но оказав бы ся у сьому світі просто гонителем, убійцем, унизителем і збиваючим християн, котрый повністю утрачає право на Царство Божоє. От почому не всі воїни готові виконувати злочестивый указ. В принципі, і в армії є такый, што явный наказ, котрый протирічить закону, можна виконати. Правда, тяжко определити точно, де границя його. Но в любому случаю житіє нынішніх святых предупреждає всіх людей, не тільки воїнів, но і людей, котрі на відповідній службі знаходяться, якщо получають приказ судити когось або бити когось. Но тот приказ явно злочинный, у них два варіанти. Или вони входять в отставку і получають Царство Божоє, или вони тот злочестивый указ виконують і стають убійці, злочинці, но висока посада гарантована, туй на землі не більше. Бо лиш так поступаючи, будучи живыми, ожившими духовно, мы й туй діти Божі, подобні святым нині, котрі порозуміли важность віры во Христа. І туй на землі возростає духовно, а в вічности вєдно з Іпатієм, Феодулом і Леонтієм і зо всіми святыми зможеме наслідовати Царство Божоє, Царство святых, Царство вічної Пасхи. Амінь.